Всім привіт! Сьогодні е, хочу вам е, продемонструвати такий аксесуарчик, інструмент, який, я, на мою думку, повинен бути в, е, в ящику, чи в сумці, чи в арсеналі інструменту в кожного майстра. Е, неважно, чи він буде отакий, чи він буде в е, якомусь саморобному виконанні, але річ дуже потрібна, особливо е, ми е, це зрозуміли вчора, коли багато працювали з дрібними інструментами, сверлами, зенкерами на нашому об'єкті, в нашій мансарді, де в нас виконана підлога дерев'яна з шпаринами до сантиметра. І пару раз падали сверла, дрібні інструменти. І от коли вони провалюються поміж цю підлогу, дістати, ну, практично нічим іншим, окрім цього інструмента чи магніту на шнурочку, нам не вдавалося. От є в нас в арсеналі от саме такий інструмент. Ну, він у нас в електричному ящику е, знаходиться. Що він собою являє? Він собою являє звичайну антенну, радіоантенну. Ну, виконаний він от в такому зручному е, варіанті з, з кліпсою. Можна як шарикову ручку десь тримати, чи в кишені, чи, чи в ящику, чи в сумці. Е, от, ну, довжина, е, зараз заміряємо довжину, який він є в нас. Так, довжина в нас шістдесят, так, міняємо. Так, шістдесят три сантиметри. Так, більше не витягується. Вони можуть бути довші, коротші, ну поки що довше, ніж шістдесят три сантиметри нам не було потрібно. Якщо щось десь глибоко падало, у нас було таке, що в каналізаційну трубу у нас впало, впала біта, чи щось, не пам'ятаю, чи бітотримач, то ми доставали, у нас є потужні неодимові магніти, на шнурочок і опускали, і таким чином ми його знайшли. От. Зараз покажу в двох словах. У нас залишилося ще від вчора одне сверло. Десь ми його помітили в якому місці. Не було часу вже шукати. Зараз попробуємо його дістати. Так, вчора в нас не було часу шукати дане сверло. Ми просто собі зробили помітку в щілині, куди воно у нас впало. Сьогодні зранку, поки не почали ще роботу, починаємо шукати. Так, ну як бачимо, там нічого зараз поки що не можемо помітити. <clears throat> Для підсвітки ми будемо використовувати отакий аксесуар. У нас такий є невеличкий ліхтарик, як ми його називаємо, гінекологічний, так жартома. Через акумулятор, через ю ес бі-адаптер, досить отакий гнучкий, який В кінці світодіод, і ми можемо куди завгодно залізти. Так, вирівнюємо наш ліхтарик і шукаємо, де наше сверло. Так, не бачимо. А от воно і тут, бачите, є. Досить елементарно. Беремо наш магнітний телескопічний помічник і десь там пробуємо знайти його. Є. І акуратно виймаємо. Є. Все. Сверло ми витягнули. Таким чином ми дістаємо деколи шурупи, якщо щось таке важливе. Можна взагалі на шнурочок прив'язати магніт і пройтись по щілинах, бо під час монтажу стелі багато шурупів падає. Так. От такий сьогодні у нас був. Ой, оп, чуть ще раз не впало сверло. От такий у нас був сьогодні в обзорі аксесуарчик. Дуже потрібний. От саме в таких ситуаціях. Всім, кому було цікаве дане відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. Удачі!